Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні, друзі, вам показую китайський тракторець вже 26-го модельного року. Це в нас модель KENTAVR 404 XU. Почати хочу з дизайну, тому що, я думаю, вам теж видно, що трактор відразу кидається в очі, виглядає дуже стильно, дуже модно, якщо забажаєте, і так футуристично. Ну, запам'ятовується. Якщо ви його придбаєте, в селі відразу будуть знати, що це їдете саме ви цим тракторцем. А ще додатковий цей колір ґрунтовки, також виглядає досить незвично, на мою власну думку, але красиво. Що не менш важливо, красиво. Я розумію, що краса – це не перше, за чим вибираєш трактор, але тим не менш всі ми купуємо очима, і тракторець візуально складає дуже приємне враження. Ще також візуально хочу додати, я думаю, вам теж передає екран, що він довгий. От він реально серед конкурентів, якщо ми порівнюємо, він такий має довгу базу. І в габаритах він понад 3 метри. 3,5 метри, десь орієнтовний габарит цього тракторця. Якщо ми повертаємося до характеристик, то ми маємо з вами тут повноцінну сороківочку. Коли я кажу повноцінну, я маю на увазі, що він на шасі від сороківки. Тому що є тракторці 40-сильні, але шасі там від 24-ки, відповідно, ви маєте просто посилену 24-ку. А тут повноцінна сороківочка з мостами редукторного типу вже від сороківки. Звертаю вашу увагу, що дуже в легкому доступі є всі масльонки для того, щоб ви могли гарно промащувати свій тракторець. По двигуну в Кентаврі нічого не вигадували, поставили старий добре перевірений КМ490, чотирьохциліндровий апарат. Ось так виглядає в нас КМ490, видає потужність 40 кінських сил. Також хочу звернути увагу, що фільтри масляний та паливний, плюс є відстійник з паперовим фільтром, вони в легкому доступі, і для того, щоб вам обслужити свій трактор, ну, не потрібно буде нічого видумувати, нічого знімати. Газові опори в капоті в нас є, і подивіться, наскільки високо піднімається капот. Відповідно, коли ви там щось, якісь маніпуляції проводите в тракторі, я в повний ріст сюди заходжу і спокійно собі працюю. Мені ніхто не заважає. А це теж дуже важливо, тому що коли ви купуєте трактор, це одне, але коли ви починаєте потім його обслуговувати, ремонтувати, це вже зовсім інша справа. Попереду також у нас стоїть додатковий розширювальний бачок з радіатора, є бачок гуру, є також великий акумулятор. Є також величезний акумулятор. По резині. Отже, в нас 7,5 на 16 це є передня резина, диск передній розбірний. І маємо задню широку 11,2 на 28. В 25-му році 28 резина це була привілегія лише 50-сильних тракторів, але в 26-му все більше і більше тракторців використовують 28 резину. Це дозволяє трактору бути досить високим і мати хороший кліренс.
Також додали вже в цьому тракторці, це фішка, думаю, буде в 26-му році, рукомийник. Це дрібничка, здавалося, така, про яку ніхто раніше не думав, але тепер на трактори поставили, хорсти перші це зробили. І такі думаєш, а чого всі трактори це не ставити? Ну це ж реально зручно. Приїхали з поля чи навіть в полі собі попрацювали, перед тим, як їхати додому, змили лице, змили руки і собі їдете, воно вже набагато приємніше. Давайте зайдемо до задньої частини трактора і поговоримо про саму навіску. Також от ще покажу вам чулок задній. Ну, хороше, хороше, надійне, класне шасі. Позаду у нас стоїть трьохточкова навіска, її вантажопідйомність до 700 кг. Вона не є ще крюкового типу, тобто у нас тут зроблені звичайні яблука під 22, є ось таке щепне для фаркопу. Вал відбору потужності має дві швидкості, 540 та 1000 обертів в хвилину, є розетка для вашого причіпу і, звичайно, що трьохсекційний розподільник, куди ж без нього, дві пари гідровиходів, все це виведено позаду. Хороша задня оптика і є дуга безпеки. В майбутньому можна буде сюди поставити сонцезахисний дашок. Бак в нас виконаний, ось бачите, дуже цікаво, мені дуже подобається. Він виведений під сидіння, під підлогу, правильніше буде сказати. Об'єм цього бака 65 літрів, досить величенький об'єм. І це дозволило нам, от так само, бачите, підніжка в бак вмонтована, цікаве рішення, але це дозволило нам зробити повністю рівнесеньку підлогу і підвісні педальки. Відповідно, місця для оператора стало досить-досить багато. Це досить зручно. Так само постаралися з сидінням, воно тут по типу пілот, дуже зручне, дуже класне, воно з підлокітничками, тому вам буде максимально комфортно на ньому працювати. Плюс воно все регулюється. Коробка перемикання передач тракторця повністю механічна. У нас є 4 швидкості, в нас є реверс, в нас є 2 діапазони і механічне підключення переднього моста. Гідропідсилювач керма, звичайно, що у нас присутній, куди ж без нього в 26-му році. Навіть от постаралися, бачите, з ключиком, і то зробили його у формі трактора. Цікаво. Панель приладів повністю вже у нас є оцифрована з брендуванням KENTAVR. На панелі вам все показується, заряд і навіть є сигнали інформаційні з українською мовою, коли з трактором щось не так, воно буде вас повідомляти. Давайте, нам залишилось насправді тракторець завести, щоб показати, як він працює. Чотирьохциліндровий двигун працює рівненько і красиво, як автомобіль. Вага. Друзі, вага даного тракторця складає, закриємо, 1700 кг, що і робить перевагу над конкурентами в цьому тракторці. 1700 кг буде складати його вага. Колія в нас стандартна йде 120 см.
Тобто в міжряді 60 ми заходимо. Ці тракторці можуть бути в комплектації без примусової гідравліки, просто X. Нам же ж потрапився варіант саме XU. Ціну у відео не озвучую спеціально, тому що ціни на них змінюються. Для того, щоб дізнатися актуальну ціну, потрібно зателефонувати до менеджера або зайти на сайт. Перше посилання під цим відео. Ви заходите на сайт і будете бачити нашу ціну. Нагадую, що в нас на китайські тракторці безкоштовна доставка по Україні. Також ви можете свій тракторець обміняти на будь-який з нашого асортименту. Приїжджайте до нас на ТЕСТ-ДРАЙВ, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.